Привіт всім! Сьогодні ми з вами розпакуємо набір посуду Luxuriоs від торгівельної марки Krauff. Уявіть собі, у цьому наборі містяться чотири каструлі з об'ємами два, два і сім, три і сім та шість і один літра, кожна з яких має своє унікальне призначення у вашій кухні. До кожної каструлі додається також відповідна кришка. Давайте ж зануримось у деталі та побачимо, які скарби ховаються всередині цього набору. Перше, що вам варто знати про ці каструлі, вони цілком виготовлені з жару та зносостійкої сталі. Це означає, що вони забезпечують надзвичайну довговічність та неперевершену якість у користуванні. Їх капсульне п'ятишарове дно – це майстерність інженерної думки. Воно гарантує, що тепло розподіляється рівномірно, що є важливим для приготування ідеальних страв. Зверніть увагу на ергономічні ручки з нержавіючої сталі вісімнадцять на десять, які забезпечують комфортне та безпечне користування. Кришки виготовлені з термостійкого скла, що дозволяє стежити за процесом готування без необхідності підіймати їх. А отвір для випуску пари – це додатковий бонус для зручності. Але головна сила цього набору – його універсальність та повна комплектація. Чотири каструлі різних об'ємів – це ваша відповідь на будь-яке кулінарне завдання. Від швидкого приготування соусів до створення смачних та ситних супів для всієї родини. Цей набір від Krauff робить кожен ваш кулінарний процес легким та приємним. Отже, якщо ви шукаєте набір каструль, який не тільки стане вашим надійним помічником на кухні, але й підкреслить ваш стиль та відчуття смаку, то Luxuriоs від Krauff – це ідеальний вибір.